На каналі ланет play усе для українських геймерів. Корисний контент, регулярні кібертурніри та крутезні розіграші. Підписуйся та побачиш все на власні очі. Два з половиною мільйони за день, десять мільйонів за три дні, двадцять п'ять мільйонів за тиждень. І це не тільки навар з продажів пальоних айфонів на Кардачах, а ще й кількість гравців, що вже встигли зацінити Apex Legends. Ми теж придивились до гри, покатали в неї і тепер готові розповісти тобі про самий сік. Приготуйся, на тебе чекає королівська ігровізія. Поїхали!
четвертого лютого гігант Electronic Arts силами своєї внутрішньої студії Respawn Entertainment викотили без зайвого пафосу free-to-play ну королівську битву Apex Legends. І кількість гравців, що завалилась до нової гри за такий короткий час, має щось значити. Давай розберемося, у чому ж секрет привабливості цього ореха. Адже не просто так навіть віце-президент студії Epic написав у Твіттері, що йому сподобався новий Battle Royale. Почнемо з історії. Apex задуманий як спін-офф всесвіту Titanfall. Весь сюжет, який тут, до речі, є, зводиться до того, що після відступу військ з планети Фронтір на ній почався хаос. Її заполонили бандити, які придумали собі розвагу королівську битву Apex. Розробники досить старанно проробили легенд, героїв гри. Вони легко запам'ятовуються, мають непогану озвучку та грамотно опрацьовані основні уміння. Всі легенди мають унікальні навички, яких завжди три: пасивна, активна і ульта. Також є чотири класи: розвідка, підтримка, напади, оборона. Здоров'я, швидкість та шкода однакові для всіх, що непогано балансує персонажів. Зараз можна грати тільки у тріо, і будь-яка комбінація трьох легенд дуже дієва. Проте деякі персонажі краще доповнюють один одного, як той же Бладхаунд та Бангалор. Це і є значним плюсом командної гри. Кожен персонаж затребуваний, немає когось імбового, і одинокі сичі пролітають мимо ореха, адже тут потрібно думати, що краще для команди. Це й додає геймплею динаміки, безумства та веселощів. Дуже вдалою виявилась система міток на мапі. Саме вона рятує, навіть коли у команді самі ракоподібні. Мітками можна вказувати, де лежить зброя та лут, навіть показати місце знаходження противника та вказати сліпим тіммейтам дорогу. Така система дозволяє спілкуватись без мікрофона або здолати мовний бар'єр.
Bazdojda, опустите меня!
He has made you sick.
Bazdojda!
Щодо геймплею, то він досить класичний для королівської битви. Корабель, що летить понад картою, вибір точки висадки та стрибок віри. Десантуються тут на джетпаках, що пришвидшує приземлення та збільшує його точність.
Транспорт до Ореха не завезли, проте переміщуватись маленькою картою можна повітряними кулями та зіплайнами. Геймплей сам по собі націлений на динамічні та тактичні битви, що робить гру швидкою та інтуїтивно зрозумілою. Тут не прокатять хованки або повзання через всю карту до потрібного місця. В Апексі всі одразу йдуть у бій. Щодо зброї, то вона заздалегідь заряджена, а поліпшення ставляться автоматично. А всі модифікації різняться за кольором, тож ти просто у режимі пилососа збираєш усе, що бачиш, а потім просто викидаєш зайве. Крім того, здоров'я швидко відновлюється аптечками, і навіть якщо тебе підстрелили, команда може вилікувати або реснути. Для цього треба протягом дев'яноста секунд підібрати банер з трупа та віднести його до маяку відродження. Є ігровий магазин, в ньому три типи валюти: цінні метали, що відкривають предмети зовнішнього вигляду, легендарні жетони та монети Apex, які можна купити за реальні гроші та відкрити за них додаткових героїв. Проте все це лише косметичні прибамбаси. В магазині немає нічого, що б впливало на ігровий процес.
На перший погляд, Apex Legends – та сама королівська битва, що взяла від нинішніх батл роялів все найкраще. Проте, на другий погляд, починаєш замислюватись, а чи не вб'є гра тільки у тріо дух абсолютної переваги, заради якої існує королівська битва? Втім, заціни гру та напиши нам у коментах свої враження, а також не забудь вліпити лайк цьому відео. З тобою була Несі, па-па.